Bonjour, mon ami! З вами Саманта. Нещодавно мені виповнилось 19 років, і от вам 19 речей, котрі я зрозуміла. Завжди повинна бути фінансова подушка, відкладайте кошти, це вам дуже знадобиться і спростить вам життя. Відкладайте кошти, але ніколи не відкладайте щось на потім. Не чекайте інших людей. Якщо ви хочете сходити кудись, не чекайте вашу подружку, поки вона зможе з вами сходити. Сходіть туди самі. Найцінніша людина в моєму житті, котра буде зі мною від початку і до кінця, котра буде проживати всі мої емоції, всі моменти, це я. А в вашому житті це ви. Немає нікого ціннішого за вас. Я гідна всього того, що в мене є, і більше. І ви також цього гідні. Все, що у вас є, ви цього заслуговуєте, правда. Необхідно берегти здоров'я, прививати у собі звичку займатися спортом. Із цього витікає ще наступне: правильне харчування – це смачно, а не бе. Треба просто вміти підібрати те, що вам подобається, і вміти це приготувати. Не лякайтесь пробувати щось нове. Досліджуйте, дізнавайтесь, цікавтесь, саморозвивайтесь. Восьме, немає нічого дорожчого за ваше життя і ваш час. Якщо вам погано, звертайтесь до спеціалістів, а не чекайте, поки воно само пройде. Це також стосується морального стану. І бонусом психологи – це не страшно. Рух – це не про мотивацію, а про дисципліну. Лише вона буде рухати вас уперед. Мотивація лише підпалить вогник у вашій справі. Сьогодні і є кращий час. Насолоджуйтесь кожним днем вашого життя. Живіть так, ніби завтра вас вже не буде. Подумайте про це. Намагайтесь виходити з своєї зони комфорту, бо лише це направить вас вперед. Ніколи не порівнюйте себе з іншими. Ви не вони. У вас зовсім інший шлях. Кращі друзі не зможуть завжди бути з вами, але це не означає, що вони від цього гірші. З ліпшим другом ви можете й місяць промовчати, але ви знаєте завжди, що на нього можна покластись. Не відмовляйтесь від можливостей та бажань заради інших людей, заради стосунків, друзів та навіть сім'ї. Йдіть до своєї мрії. Нікому з прохожих немає діла до вас. Робіть, що хочете, вдягайте, що хочете. Головне, щоб це не заважало їм. Навіть якщо вони про вас подумають, то це буде мимольотно і вони одразу про це забудуть. Тому забийте. Любіть своє тіло. Воно дає вам можливість жити, а ми так жорстоко з ним інколи обходимось. Цініть його.
Краще вже бути однією, ніж з некоханою людиною. І якщо обирати, то краще кохати, ніж бути коханим. І останнє 19-те. Якщо вам не відповідають взаємністю, це не означає, що з вами щось не так. Насильно коханими не будеш. На цьому все. Хочу сказати, що всі ці факти були суб'єктивними. Це лише мій світогляд, у вас може бути зовсім інше. Можете поділитись цим в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І au revoir, mon ami! До нових зустрічей!